Ви очікували, що так от в неділю ні з того, ні з сього увечері почнуться ці от сепаратистські рухи?
Я не очікував, я знав, це не важко, це лише проста математика, і я неодноразово про це писав, і тут на вас, на вашому каналі інших говорив про те, що це лише певний графік, який буде дотримуватися і Росія, і сепаратистські групи, в тому числі наші олігархи, які підтримують ці групи в Україні. Не викликало жодного сумніву, що така мобілізація відбудеться саме зараз, тоді, коли Росія попадає в певну турбулентну зону санкцій Заходу, і їй потрібно реагувати, показувати, що Україні не просто нестабільна ситуація, бендерівці, нечинна, нелегітимна влада, але українці хочуть йти в Росію. Вони хочуть Росію, і в Росії немає вибору. Отже,
От ви кажете, що ви... ви- Давайте ви закінчите думку і потім.
отже, мені здається, що це цілком передбачувано, і мене здивувало сьогодні обличчя української влади, яке я побачив зранку, стурбоване несподіванкою, яка сталася.